Буряк не тільки для борщу. Сьогодні будемо заквашувати молоденький ніжний бурячок. Процес геть простий, потрібен лише сам буряк, вода і трішки терпіння. Ніякої солі, оцту чи приправ. Усе натурально по-домашньому. А ще поділюся, які страви виходять із такого буряка та що можна приготувати з бурякового квасу. Квашені продукти є корисними для здоров'я. Під час такого природного процесу бродіння продукту в ньому виробляється молочна кислота, яка і виступає консервантом. Буряк обираємо молодий, такий, що ще має ніжну шкірку. Він не дуже великий, а дрібний. Його не будемо розрізати, дрібнити, а квасити як є. Добре миємо буряк та очищаємо від шкірки. Легко він чиститься, має гарний насичений бордовий колір, соковитий, без тріщин, без ознак м'якості чи підгнивання. Він твердий. Квашені овочі завжди займали особливе місце в українській кухні, адже це не лише смачно, а й корисно, бо зберігаються вітаміни. І квашений буряк входить до списку квашенини. Це проста натуральна страва, яка прекрасно підходить як основа для багатьох традиційних страв, так і для щоденного вживання. Квасимо у звичайній скляній банці, добре вимитій содою. Баночку обрали з широким горлом, так легше буде діставати бурячки. Такими цілими, не розрізаючи, закладаємо їх у банку. Буряки мають вільно розташуватися у ній, адже під час квашення вони набирають води, вони збільшаться і піднімляться доверху. Якщо будуть розміщені впритик, просто розтиснуть банку, вона може тріснути. Тож зверху теж залишаємо місце. Заливаємо чистою звичайною водою кімнатної температури, але не з-під крану. Буряк має бути повністю покритий. Заквашування в скляній банці – це зручно. Об'єм обирайте кращий для себе – один, два чи три літри. Хороша температура для квашення від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів. Якщо буде холодніше, процес буде повільним або й зовсім зупиниться. Якщо спекотно вище двадцяти п'яти градусів, ферментація прискориться, але є ризик утворення плісняви або запарювання продукту. Накриваємо кришкою, не закручуючи її, просто прикриваємо банку, або ще можна марлею закрити, щоб буряки дихали. Переносимо в темне місце без прямих сонячних променів. Квасився бурячок десять днів. Із нього будемо готувати шпундру, стародавню українську страву. Перші два дні може з'явитися піна, це нормально, її просто знімаємо ложкою.
Спробувавши на цьому етапі буряк, він має приємну кислинку. Через кілька днів він укваситься ще більше, смак стане насичено кислуватим. Щоб зупинити процес бродіння, зберігаємо його в холодному місці. Квашений буряк зберігає колір, хрумкий, і шпундра з такого бурячка вийде нереально смачною. А ще через тиждень приготуємо борщ, верещаку з ребрами на буряковому квасі, ось такому темно-вишневому, з приємною кислинкою. Саме такий квас добре пом'якшує м'ясо. І приготуємо першу страву бігус, це суп на квашених буряках, і до нього запікаємо пироги, начинка у яких картопля та сир. Всі відео, рецепти цих смачних українських страв, неповторних у своєму смаку, знайдете на нашому каналі. І квашення нарізаного білого буряка теж. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще. Тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки.